Війна в Україні майже 2 роки, і вона безжальна і жорстока. Зруйнувала життя українських сімей, зруйнувала домівки та мрії. Шлях до перемоги йде через смерті наших захисників, наших героїв. Моя розповідь сьогодні про Володимира Сірого, нашого героя. Це мій Вовчик, мій коханий, моя доля, моє життя. Але це життя забрали у мене. Так говорить про свого чоловіка Володимира Сірого Ірина, який загинув у Білогорівці на Луганщині. Це сталося 11 вересня 2022-го.
Наша доля нас звела разом. Я взагалі вважаю, що це от, мій чоловік — це моя доля. Моя доля, і просто війна забрала не тільки чоловіка, вона вбила не його, а мене. Він дуже добрий, дуже ввічливий, просто самий найкращий чоловік у світі. Я вважаю, що просто таких людей, як він, немає на цьому світі. Мужній, відповідальний. Відповідальний не тільки от за своїх рідних, близьких, а за всіх людей і за всі справи, які він береться у своєму житті, за які він брався. Всі, які найгарніші слова і найдобріші, це можна сказати про нього. Дуже відповідальний, мужній, завжди першим йшов в бій. Навіть побратими про нього говорили, що от, в нього позивний Вовк, і вони казали: "Ти вовк, а ми твої вовченята". Тобто, от, що може входити в поняття вовк? Вовк – це такий мужній, веде свою зграю за собою. Отак і мій чоловік. Він вів свій підрозділ, свій взвод за собою просто. Дуже, от, він ніколи нічого не боявся в своєму житті. От настільки він був молодою людиною, він завжди йшов попереду, завжди, прикриваючи своїх побратимів, своїх рідних, і віддав життя за всіх нас. Він для мене був всім. Він для мене замінив мені батька, замінив мені просто всіх у моєму житті. І зараз мені дуже без нього важко. Це просто найголовніша людина в моєму житті була.
Вовчик був добрий. У мене таке враження, що він родився не для себе, він для когось. Він дуже був добра людина. Такий він був, у нього пріоритет був старший брат, середущий, примерно такий хлопчик там є.
Він був самий найменший, так?
Він був найменший. Пріоритет в нього був це брат середущий, який дуже хотів поступити в Академію Національної гвардії, займався спортом. Вони кирпичі, там все стягували, такий спортивний майданчик робили за хатою. Це там туди сходилися сусідські діти. Це в нього була мечта бути воєнним.
Тобто не стояло питання при виборі професії?
Ні. В нього не стояло, в нього судьба така, видно, була, поклик душі.
Ви пишаєтесь своїм сином?
Я не то, що пишаюсь, у мене навіть мови нема, серце виді.
Як дізналися, що Вови вже більше немає?
Це було дуже тяжко. Я був саме на сміні. Я вже знав, що він був в Сєвєродонецьку, там дуже пекло було. Дуже боявся незнайомих номерів. Ну, в той час я утром прийшов на зміну, і тут позвонив середущий Ромчик, я врадувався. Ну, лучше б він би не дзвонив, але що ж як так сталося? І він сообщив мені. Ми тоді не розуміли, що з нами робиться. Це сама хужа трагедія, яка є. Просто, як ти казав своїми словами, врагу не передасиш. Це саме було, просто удар був такий, що ну, жив і даром. Отак для мене це жив і даром. Бо я тільки ними радувався, і мене забрали саме дорожче.
Перше знайомство Ірини з Володимиром відбулося при загадкових обставинах. Напередодні Нового року вони зустрілися випадково.
Так як він навчався в Харківській національній академії Національної гвардії України, його відпустили у відпустку всього на 2 дні. Тобто, можна сказати, напередодні Нового року, ну, саме в цю ніч. І просто випадково ми, не знаючи один одного, не зустрічаючись нікого, ми ось так зустрілися. Взагалі, я навіть не підозрювала, що він буде робити мені пропозицію. Це було взагалі для мене неочікувано. Це був звичайний день. Я не готувалась до цього, я навіть не підозрювала абсолютно. І зробив він в своєму селищі, можна сказати, так якби
Він родом звідки?
він родом з села Пиріжна Одеської області, Кодимський район бувший, а наразі Подільський.
Кодимський район. Угу.
І просто я ж кажу, я навіть не очікувала, в мене навіть не було що сказати в той момент. Зробив пропозицію саме, можна сказати, в такому гарному місці, лісовому.
Угу.
Тобто, взагалі, ну, що навіть я ніколи там і не була. Тобто, ну, дуже було все дуже урочисто гарно.
Найбільше, про що мріяв Володимир, це щоб якнайшвидше закінчилася війна, мати свою справу, продовжити свій рід, мати дітей.
Ця війна забрала все. Ніколи не буде в нас дітей. Ну, не буде більше просто в нас життя. Просто зламала війна життя мені.
Скільки років ви прожили?
Ми прожили всього 2 роки. І рік з цих 2 років ми взагалі ще навчались. Мій чоловік навчався, як я вже казала, в Харківській національній академії Національної гвардії України, був старшиною курсу. Я навчалася на магістратурі в Одеському державному університеті внутрішніх справ.
Тобто, я ж кажу, от таке подружнє життя було у нас коротке. Взагалі він пішов на війну ще до початку, 24 лютого 22 року, а він пішов 1 лютого в зону ООС, так як він був вже офіцером, по направленню їх розподілили з академії саме в Калинівці, ми проживали, це Вінницька область, оперативного призначення частина військова. І ви зрозуміли, що в зоні ООС він був ще до початку повномасштабного вторгнення загарбників.
Що ви відчували, коли він був так далеко, за стільки кілометрів, тисячі кілометрів від вас?
Я дуже за ним сумувала, тому що за весь період до ООС і війни я бачила його всього два рази. От такий він був відданий своїй праці, своїй роботі, він все життя мріяв бути військовим. Навіть він звільнився, він, так як і я, закінчивши навчання, він вступив, йому не вистачило одного балу до вступу в Харківську національну академію Національної гвардії України. І він пішов в Херсонський факультет Одеського державного університету внутрішніх справ. Але так як він мріяв все життя ось бути військовим, він, провчившись там рік, він не завершив навчання і пішов, і все-таки вступив. От настільки він був наполегливим, таким мужнім, мужнім просто, можна сказати, що він ніколи не здавався, він ніколи не жалівся ні на що. Він завжди все тримав в собі. От все, що можна охарактеризувати про нього, це настільки от людина була мужньою і відповідальною за всіх людей, за всіх людей, які його оточували. Він не тільки допомагав рідним, близьким, знайомим, але і допомагав всім людям, яких він абсолютно ніколи не знав. Тобто будь-кому він ніколи не міг коли була допомога, та він ніколи не відмовляв у допомозі.
Кому потрібна була допомога?
Отакий був щирий і дуже добрий.
Ви пишаєтесь своїм чоловіком?
Так, звісно, я пишаюся, але я би воліла, щоб він був живий.
Як пережили той момент, коли дізналися, що Володимира більше немає?
Я вам скажу, що я і зараз це переживаю. Вже майже рік, як його немає, а я не можу Ну, мозком я усвідомила, але в перший день, коли я дізналася, бо перша дізналася я, ну, я просто я не могла не говорити нічого, ну, в мене не було ні слів, в мене взагалі я не могла не плакати, в мене був ступор.
Усвідомили це?
У мене був настільки ступор, ну, людина в такому стані, ну, взагалі, ну, вона просто не розуміє, що відбувається.
Не розуміє нічого.
І мій мозок розуміє, а ось тут душа моя, моя душа не може його відпустити.
Душа плаче завжди.
Душа плаче завжди і плаче до сьогодні. І цей біль буде зі мною на все моє життя. Цей біль в мене ніколи, ніколи не пройде.
Ви сказали, що це біль, біль війни, біль, яка залишиться у вас назавжди.
Так.
Ви дивитесь на фото тепер Володі, так? Що ви відчуваєте?
Відчуваю те, що картаю себе, що я не вберегла його. Він завжди дуже хвилювався за всіх. Він ніколи не жалівся, чи тяжко йому там. Він ніколи не розповідав ніякі моменти. Все тримав завжди в собі. Я просто не можу навіть підібрати слів і не вистачає мені сил навіть говорити.
Був такий випадок. До них на фронт приїхала знімальна група, і під час зйомок відбувся авіаційний удар, і Володимир прикрив собою журналіста.
І Вова, мій Вовчик, я його так називала, Вовчик. От вовк, бачите, все от так пов'язано. Вовк, Вовчик, от такий от він мужній, як вовк і його зграя. І журналіст здійснював зйомку. Журналіст, це був, ну, чоловічої статі, це чоловік, і навіть він написав пост, що я в той момент, коли він мене прикрив рукою, я ж чоловік, якби я не зрозумів, навіщо мене от воїн захищає.
Прикривав, да?
А він каже, це інстинктивне таке от відчуття військового, який захищає свою державу, от, здійснити захист і прикрити абсолютно цивільну людину. Ось такий він був, він не боявся за себе, да, тут є в першу чергу. Якби будь-яка людина, вона десь повинна хвилюватися в душі і всередині за своє життя.
За себе.
А він, у нього не було, він от був такий, він пробивав просто стіну, він йшов попереду. Він не боявся, от просто я вам, ви щоб знали його, спілкувалися з ним, і от можна навіть побачити в інтерв'ю, як він розмовляє, як він спілкується і говорить, розказує. Він не боявся абсолютно. Навіть його побратими, Богдан, позивний бармен, це його бойовий медик бувший, він розповідав, що він отакий був мужнім, дуже добрим, він ніколи нікого не залишав. Завжди йшов попереду і за ним йшли всі.
Мене звати Богдан, мій позивний Бармен. Я колись був в свій час бойовим медиком взводу, де був командиром взводу старший лейтенант Сірий Володимир Дмитрович. Про Вовчика можу розказати дуже багато, бо це дійсно була людина, яка своєю відвагою, вмінням, працею, авторитетом завжди вела людей за собою, завжди приймала правильні рішення і вміла знайти спільну мову зі всіма. Було дуже багато Ситуації, коли ми навіть не знали, як діяти далі, але Вовчик завжди знав, як прийняти правильне рішення, щоб ми знали, як продовжувати ту чи іншу операцію і знати, як діяти далі. Навіть іноземним батальйонам добровольчим, наприклад, як мексиканцям і бразильцям, бо з нами вони співпрацювали. Вовчик допомагав їхньому старшому своїми порадами, своїми знаннями прийняти правильні рішення. Також Вовчик неодноразово допомагав навіть ротним, навіть замкомбата своєю порадою. Якщо він бачив, наприклад, що та чи інша людина не справиться з цією задачею, він підходив з нею, говорив. Навіть були люди, які дійсно боялися, страх це кожному свойственно, і від цього ніхто не застрахований. Після розмови з Вовчиком ми всі завжди казали, що дійсно, давайте, хлопці, беремо, це наша країна, це наша земля, її потрібно захищати. Я пам'ятаю, як він зварив навіть борщ, казав: о, все, хлопці, їмо, це командирський борщ. Все, каже, хто не з'їсть, за столу не стане. Але борщ був дуже дійсно смачним. Він був справжнім чоловіком, він був мужиком, він був патріотом своєї землі, він був люблячим чоловіком. Без таких офіцерів, як він, дуже важко на фронті. Дуже-дуже важко. І я скажу одне, що він реально герой, герой України. Він повів за собою людей, пожертвуючи своїм життям. І герої не вмирають, і він для нас ніколи не помре. Слава Україні!
Ірина, я знаю ще про те, що ви збираєте підписи для того, щоб Володимир отримав звання Героя України.
Так, на сайті президента я створила петицію про надання Героя України посмертно моєму чоловіку. І наразі нам залишилося 40 днів, щоб зібрати. І залишилося з 25 тисяч залишилось зібрати 3 тисячі. Тобто, можна сказати, це не така вже велика кількість. Я звертаюсь до усіх небайдужих людей. Підпишіть, будь ласка, петицію моєму чоловіку. Адже він справжній воїн. Він віддав життя за нас, за наше мирне майбутнє, за наше життя. І я просто дуже благаю кожного підписати петицію моєму чоловіку. Не будьте байдужі. Просто такої людини немає взагалі у цьому житті. Хто його знає, то зрозуміє, про що я кажу. Все сказати неможливо і описати словами це ніколи не опишеш. Взагалі ніколи. Що я відчуваю?
Бо у кожного біль по-різному, кожен відчуває її по-різному, і кожен живе з цим по-різному. Тому задля вшанування пам'яті його я благаю кожного підписати. Це саме найменше, що ми можемо зробити. Це саме найменше, що ми можемо зробити взагалі для загиблих і для своїх рідних і близьких. Він такий от мужній, у свої 26 він дуже мужня людина була. Він оберігав всіх. Від близького до побратима, брата і незнайомого їй людини.
Він дуже любив свою дружину, оберігав її від розповідей про війну, про те, як йому та його побратимам там на передовій.
Він дуже рідко за це говорив. Ми не розуміємо, що відбувається з військовими там. Настільки їм важко, наскільки психологічно вони витримують. І ми, в свою чергу, повинні їх підтримувати, наскільки це ми можемо. Тому що ми не люди, не військові, ми не можемо перенести всю ту важкість фронтового його життя і війни. Те, що бачать вони, ми ніколи не побачимо своїми очима. Ніколи. І навіть на останній фотографії, яку він виклав і прислав, видно, як він не говорив словами, він дивився в небо просто. Він все рівно не передавав все, що там відбувалося з ним, він ніколи не передавав, спілкуючись зі мною. Він міг сказати це брату, навіть рідному, але мені він ніколи не показував. Тому я не можу описати словами в перший день, що зі мною відбувалося і взагалі відбувається зараз.
Ірина, яка зараз ваша мрія? Що ви відчуваєте, що ви хочете зараз зробити?
Я кожного дня я живу петиціями. Я живу, щоб вшанувати його пам'ять. Я живу ради нього. Просто заради нього я живу. Кожного дня я думаю про нього, кожного дня я постю петицію, кожного дня я от постійно в цьому русі, постійно живу ним. Вже майже рік має виповнитися, але я живу своїм чоловіком. І я не знаю, що взагалі мене чекає в цьому житті. Того, що в нас були спільні мрії збудувати сім'ю, мати діток. А просто в одну добу, в одну ніч в мене забрали все. Забрали моє життя. Бо не кожна людина розуміє. От я говорю, наприклад, забрали моє життя. От що це говориться? Ну, якби ти ж жила, як це можна забрати життя? А для мене це життя. Життям був мій чоловік. І просто половина мене от, просто забрали.
Половинки немає.
Половинки немає. І я не знаю, як складеться моя доля, взагалі, що мене чекає в цьому житті. Але я бажаю, щоб завершилась війна і продовжити мрію мого чоловіка Продовжити службу в Національній гвардії України.
Продовжити його справу.
Так. Бути військовою, працювати в військовій частині і бути в Нацгвардії. Не знаю, що мене чекає, як повернеться моя доля, але ось така у мене є мрія на даний момент.
За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, указом президента України від 15 лютого 2023 року орденом за мужність третього ступеня нагороджено Володимира Дмитровича Сірого посмертно. Ось така історія кохання Ірини з Володею. Навіть якщо фізично Володимира немає, його душа назавжди залишиться тут, із своєю дружиною Іриною. Ми низько схиляємо голови перед пам'яттю героїв-земляків, які віддали своє життя, захищаючи незалежність нашої держави. Дякуємо за вашу честь та відданість, дякуємо за вашу сміливість і нескореність. Кожен із загиблих воїнів залишиться у нашій пам'яті, ніби голуб у небесах, а вдячність за їхній подвиг житиме у серцях українців. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.